Агой, три слова. Я, Sims 3, Very Veggie. Челендж. І да, сьогодні я буду з вами ось тут в нижньому кутку тусуватися. Коротше, ось наша жіночка, з якою ми будемо проходити цей челендж. Знайомтесь, це Дороті Моран. Вот. По правилах челенджу там взагалі треба заселитися на пусту ділянку, але це дуже не дуже <laughs> геймплей буде показувати вам на відео, того я, коротше, це його. О боже, яка гарна жінка. А куди вона йде? Куди вона йде? Тому я вирішила, коротше, зробити так, щоб вона заїжджала не на пусту ділянку, а придумати їй історію, яку я розкажу по ходу геймплею.
Rafia. Chim.
Зараз нам треба з цією кішею поспілкуватися, розповісти їй смішну історію, того, що це наша сусідка.
Balakia. Kina. Koki. Arni.
Це наша сусідка, покажемо їй смішне відео, покажемо з котятками відео і...
Yukababa. Lexia Muki. Nga Tishtina.
Лагає воно, звісно, плотно.
Makuliet Mashkubi.
І запитаємо неї про кар'єру, до речі. Цікаво, вона тут отирається, а це у нас цей загашник з варигами.
Ra.
Тут вариги работають. Коротше, по правилах челенджу вона має бути сентиментальна, любити природу, має бути дратівлива, мисткиня і одна риса характеру на мій вибір, яка буде пов'язана з якоюсь творчістю. Я вибрала її фотографа. Смаки у неї мають бути по правилам. Улюблений колір зелений, улюблена їжа stir-fry і улюблена музика roots. От, і знак зодіака також я маю їй по правилам встановити, це рак. От, вона така вся творча з себе особистість, поконфліктувала з батьками, звалила від них нахрін, того, що вони їй казали, типа, будь науковицею, як твоя там пра-пра-пра бабуся, коротше, дідусь, я не знаю. Ну, коротше, це відсилка на м'ятне покоління, not so berry династії. Вот. А вона каже, ні, я, ну, типа, я хочу бути творчою особистістю, я хочу заробляти книжки, заробляти гроші на написання книжок. І ось у неї є життєве прагнення, це професійна авторка, вона хоче заробляти на роялті 4 тисячі.
Kinekesi kure.
Зараз ми узнаємо, до речі, де працює кішечка.
Imani kiriti.
Оця просто слейна жінка, я б сожрала просто.
Rakini oregans. Ibraman. Usalakimi.
Уф. А, вона також письменниця, слухайте. Вона письменниця, її раз назначив, що вона письменниця. Боже, подивіться просто на цей slay. У мене вона є в галереї, так що, якщо хочете, там ціла, ну, не вона окремо, а ціла її сімейка з її чоловіком і дитиною. Давайте поговоримо тоді З нею, може, про якісь книжки побалакаємо. Будемо ходити до неї в гості, запитаємо, чи є пара, поговоримо про кухарство. От, а я поки дорозповім вам далі.
Chunashtem, Jibigan.
І замість того, щоб поселити її на пустий участок, щоб вона заробляла гроші тільки на своїх книжках або малюнках, або фотографіях, в правилах челенджу це сказано, що ти маєш заробляти тільки так.
Si Tibuniakana, As Chanuki, Lagash, Zirda, Ashi, Na, Lagi, Oblan, Nafia Tadna, Shakasimowi, Priasni, Glave, Glave, Shtupinaki, Trufa, Yagrela, Unista, Amachuk Pensareki, Ma Kirisibi, Plakini,
І в нас, до речі, 226 симолеонів, це то, що залишилось в неї, коли вона тікала від батьків, посравшися з ними плотненько. От. Влаштовуватися на роботу вона не має права за правилами. От. І, да, коротше, цікава, цікава історія нас з вами чекає.
Libor, Uturbaripsi,
В неї тут 100-500 просто бажань про написання книжок, вона вже має якусь навичку письменництва, от, відвідати театр.
Lazundeben,
Потом. Кіша в стосунках з Нафа. І Кіша безнадійна романтикиня, сім'янинка. Боже, яка гарна жінка. Це кастомне містечко, заселяла я сама його своїми персонажами, персонажами моєї подружки, персонажами просто рандомними з галереї Sims 3.
Brekno Besnal, Mashku, Buriti Fakuna, Mafia, Olivetti Mishka,
Да, у Sims 3 є галерея, <laughs> до речі. Я також про це дізналась тільки коли на ліцензію перейшла і зареєструвалась на тому сайті.
Tigirashi Nimala. Oh, not really.
Там, де потім треба купувати сторовські речі. Давайте ми з нею попрощаємося і підемо вже додому, того що вона брудна у нас, наша Дороті.
Krimlak, Pinugo.
Вот. Підемо додомку. Містечко кастомне Кейп Гарнер. Тут 100-500 помилок просто, того що, ну, кастомні містечка, вони такі. Може, мене викинуть щас нахуй, і от. Це її бабусин домік, хатка бабушки. Таке воно трошки, що нам тут уже рахуночки прийшли на 189 гривень. Хорошо, давайте опустимо стіночки і приймемо душ. А я поки вам покажу, що тут взагалі в цій хаті відбувається. Ось тут у нас вітальня. Тут коробочки ці стоять, це переїжджала сюди Дороті наша. Вона переїжджала, в коробочках ще не все вигрузила. Бабця любила дуже собак, <laughs> в неї вон собачачі всякі картинки висять. А дід був жакеєм місцевим. Я собі так хедканоню, що це дід, ось це жакей на коняці. Тут в цьому місті живуть, до речі, дві фермерки. Одна з них феєчка, <laughs> і у неї є коник. От, це вітальня. Це така невеличка кухонька, бабуськина кімнатка ось. І кімнатка Дороті, коли вона приїжджала до бабуськи, тут її іграшки, тут її там всякі фени, я не знаю, все таке. Тут от у неї рибка була золота Голді, мольберт вона там щось калякала, малякала, постійно малювала в дитинстві. Вот. А оце бабуськина кімнатка, вона любила песьків, котиків, ну, в неї були песьки. Тут можна побачити сліди песьків, он, мисочка є. Так що так.
Будемо жити в бабуськиній хаті, якщо нам буде чогось не вистачать із грошей, я собі вирішила розрішити продавати щось із ну, цих речей. Телевізор можна продати цей і купити дешевший, хіровіший, всю тачанку теж можна продати. Вона хоче випити в двох різних барах. Слухай, моя хороша, тобі треба работать. В тебе 226 гривень на рахунку, слухай. Іди сплати, і в тебе вообще буде пісюнець. Так що тобі треба писати. До речі, по правилах я ще згадала, у мене тут правила я підглядаю, треба завершити один журнал творчої навички. У нас тут є журнали навичок, Мікаела Боннер застряла. Тут завжди застрівають сими якісь, вот, завжди хтось десь провалюється кудись, якісь ерори. Коротше, я сподіваюся, що я в цьому красивому містечку зможу відіграти хоча б одне покоління, бо воно прям, ну, супер гарне, супер класне. Вот. Але лагуче страшне. Страшне лагуче, страшне пірдюче. Воно величезне, воно серед гір знаходиться. Ну, я думаю, ви чули, це дуже популярний городочок з кастомних, Кейп Гарнер називається. Заробляти гроші лише на власних творіннях, я сказала, і відвідувати спа, коли роздратовані, відчуваємо роздратування або емоційне виснаження, коротше. Отака от херня. Будемо дивитися, якщо у неї тут буде роздратований настрій, то треба буде сходити в спа.
Hmm.
$51 в нас на счету. Яке нахер спа? Мені, до речі, цей Думсеєр Кирилко прислав подарки тут в ігрі, і вони оказались набором батончиків і годинник на кухні.
Ah, yeah.
Зараз я покажу.
Hmm.
Ой, що там сталося? Що там так красно? Ось годинник оцей теж Кирилко Думсеєр прислав, подарував. Треба дописати книжку, щоб хоч трошки роялті нам приходили. Да. Я думаю, зараз треба буде цей перекусить якусь Blueberry Bites. Candy bar, тому що голод вже дає про себе знать. І продовжимо писати, майбутній шпигун. А вместе з оберткою. Класно. Ням-ням. Молодець, все, сідай і дописуй далі. Я не знаю, чи ми сюди якусь рибку посадимо. Може, якщо зловимо. Вона, до речі, хоче на риболовлю. Це просто рандомне бажання, просто рандомне. В неї немає навички абсолютно цієї риболовлі. От. Але це Кейп Гарнер, тут дуже багато води. І, ну, не захотіть сходити на риболовлю, це щось надприроднє просто.
От, так що ми сходимо, напевне, на риболовлю трошки пізніше. Боже, дозвілля в неї падає. Туалет падає. Давайте, може, до половинки хоча б допишемо, ні? Ні, до половинки дописати не получилось, не фартануло, того що вона вже задралася, вона вже перенапружена, їй треба піти розвіятися. Да. Не звертайте уваги, що з шляпи в неї випадає волосся, вискакує, це нічого страшного. Я ігнорую це. Вже, блін, темнінь така жорстка просто. Вона ще живе в якомусь лісі. Ну, це просто цей Кейп Гарнер, просто сплошний ліс. Вот. Тут таке. Там гори просто. Це те місце, де я б хотіла жити. Просто. Подалі від всієї цієї суєти. Ось, до речі, фермерка. У нас з нею однакові татушки. Наша фермерка Мейсі Медоуз і Тера Пейдж, з нею бабулька розмовляє. Вона щось розказує їй про лошадок. Хоче замовити. Напій. 51 бакс в тебе, бляха штемуха. Недовольна. Це вона живе з феєчкою, у якої є коник. А це що за дядя? Арон Маклур. От якась Грізельда Хо постійно застріває. Я не знаю, хто це взагалі. О, у нас тут є Радео. У нас тут є Радео. Easy Rider, блін. Боляче, дорого. Вона замовила собі drink. І що почом? Скільки ти заплатила, чулабака? А, 2 бакси, нормально, нормально. Щас вона вип'є трошки і підемо в більярд пограємо, це безплатно. Да, поки Радео у нас не буде. Happy hour. Але вона вже розважається, дивіться. Вже в неї дозвілля йде, вона випиває в барі, вже в неї є дозвілля. Давайте познайомимося зараз з Мейсі. Дружні віта. Ой, бабулька прийшла. Коротше, цей прикол цього містечка в тому, я хотіла так собі зробити, щоб тут жили переважно старенькі люди, і я населила багато стареньких персонажів. Щось ти довго так показуєш ці відоси, і там цей телеканал іде з Гроти Клумба, <laughs> насправді. Спитаємо в неї, може, попліткуємо, що? Попліткуємо. Давай спитаємо у неї. Спитаємо у неї. Переживати через гроші. Давай попереживаємо через гроші. Вона скаже, блядь, іди нахер, в мене, блін, теж я переживаю через гроші. Я не можу. Тобі нічим помочь вообще в цьому вопросі. Вот. А бабулька там, дивіться, налупає. Тренується робити трюки з цими гномами.
Така анімація прикольна, вони так розкидують його. Тут якийсь дядя грається в автомати прийшов. Лудаман. Арон Маклур. Лаурен Трехо. Філті Річ. Що ти пліткуєш? Тут у вас дуже багато кого, до речі, Філті Річ. А що ти можеш щось спитати? Про кар'єру спитай, може, вона де працює. Хоча вона фермерка, але раз така скотіна бенгальська, що може цей назначить їй много чого інтересного.
Tilak. Mushakalakini.
Де ти працюєш, моя хороша? Вона миє в політиці цей подіуми. Підмиває, щось не пошла ця. Ох, мать моя женщина. Йоп, твою мать. Не пішла, короче, в неї щось фермерська ця справа. Боже, тут такі слеєри живуть. Оце музикантішки прийшли. Це музикантішки прийшли. Це музикантішок Клінтон Мікс. Це його братан, по-моєму, Айра. Тоже музикантик. Оця жінка красива, Гвендолін Дуглас, там теж дві сестрички. Вони, по-моєму, теж в цьому гурті співають вмісно. Ух, плотно тебе розвалює вообще. Це бичара, просто таке око просто. Ну, я сподіваюсь, ти втримаєшся, тому що 10 баксів уплочено просто. А, от сестричка прийшла, Марчелло. Не всі прийшли сюди в цей бар тусячить. Блін, анімація лагає, вона дуже швидка і гра її не вивозить. Пошла, все. А знаєте, чого вона так зробила, мені здається? То, що вона ця дратівлива, її просто все виводить з себе, просто абсолютно все. Знаєте, мабуть, навірно, даже було і поганою ідеєю оце в цьому містечку грати. Воно, звісно, красиве, воно, звісно, супер круте просто. Я не знаю, скільки тут людина вбахувала сюди своїх сил і часу. Це просто щось неймовірне. Але воно дуже лагає. <laughs> Я боюся не дограти навіть половини покоління в цьому містечку, бо воно просто срака-мотика. Дороті має дратівливий характер, що означає, що її набагато легше розлютити, ніж інших симів. Да, це так. Хто рано встає, тому наглядач подає. Давай, просипайся. Просипайся, і треба йти робити сніданок в вафлі, поки в нас єсть з чого ті вафлі готувати. Да, пердоль. І отак викидай. Шкаралупу просто. І гоп. Ух! <laughs> Так люблю дивитися, як вони готують. Ложечки так місить.
Такий звук гарний. Так вона оце жде. Морду свою корчить. М? М? Доставай, я сподіваюся, ти не спалила це все. Переводиш харчі. У мене вже другий раз. Давай. Я так люблю, як ці вафлі виглядають. Вау. Асмодеус! Застряг! О, сьогодні, до речі, цей повний місяць. У мене тут рослинки якісь виросли. Але зомбаки прийдуть, їх пожруть. Доглядати за сам полити ми можемо полити рослинки. Ми тут посадили, з'їздили, купили за 3 копійки ці рослинки, щоб з голоду не вмерти. Щоб я посадила, коротше. Хочу взагалі садочок.
Своє рідне.
Можливо, ось це прибрати, паркомісто. У бабці була машина, але, ну, вона згнила, як ви можете понять. О, мої гарні. Давай попліткуємо з тобою що-небудь, побалакаємо чуть-чуть.
Razundaven Nifta.
Побачили просто цю на вулиці нашу...
Kinamashi in a baka. Nushalaga.
Попліткуємо. Нашу сусідочку побачили, щоб не потрендіти.
Wandu. Sadisha. Tasi. Wasi Kubalia. Usku.
Там хтось лазить.
Isinagi. Priyaku.
Якийсь хер.
Mak.
Антон Блер.
Amiat. Chimi Nakuba.
Отут вони живуть. Ні, тут гардери живуть якісь.
Yash. Mata. Mm-hmm.
А отут живуть Вінстеди, да, я поняла. Вон там дитинка їхня.
Kukola. Our tubes pansaki.
Лінкольн Трехо йому filthy rich.
Mm-hmm. Ma Kirisi.
А хто це виходить від вас, я щось не поняла. Якісь рандоми погенерувалися.
Libor.
А, вона молодша вообще. Ну все, давай попрощаємося, скажем пока.
Kinaku. Lurdop.
Іди по своїм ділам, моя хороша. А ми підемо на рибне місто. Гляньте, що тут пришвартовані якісь лодки. Ось наша феєчка. Фермерка Джеймі Шварц. <laughs> Це також моя симка. Давай підемо рибалити. А, я поняла, що в неї це бажання з'явилося. Того, що вона ж любить природу, любить довкілля, єдність з природою. Oh, my gosh. Це ж зараз summer. Літо, 24 градуса, так вони всі оце на пляжах купатися поприходили. Вона парасольку дістала. Така чиста.
Yeah.
Пришвартовані чиїсь лодочки вообще нормально. Хтось пришвартувався плотно. Це в мене бляха, вона стоїть на пересіченні двох лотів, і в мене прогрузка одного лота, тому що, ну, якби ви самі бачите, що тут відбувається, коли ми граємося на запис в трієчку, все лагає, <laughs> блядь. Я думаю, через те, що тут дуже багато дерев. Хочете, вам покажу. Будемо молитися, що нас не викине. Ось, коротше, ось такий він прям огромний цей cape. Cape — це мис, навірно. Щось географічне. От він прям огромний-огромний. Тут багато пляжів, тут spot для дайвінга. Тут прям, ну, він прям багато-багато тут всяких. І тут є spot для дайвінга.
Тут прям от острівець є, порт. Тут були плавучі будинки, але я їх видалила, того що, ну, всі ми знаємо, що роблять плавучі будинки з грою, якщо ви там не живете. Так що, да, можна собі, в принципі, придбати якийсь плавучий будинок і тут плавати просто між цими портами. Лежать, загорають, дивіться. Хто це у нас? Голден Возні. Я не знаю, хто це такий Голден. Голден. І Стенлі Гардер. Стенлі Гардера я робила сама, от він такий непонятний трошки дядя, в нього якась пов'язка на голові, він любить зелений колір, да, лежить тут, розслабляється на пляжі. Пляж, звісно, ублюдський. Мені дуже не подобається такого типу на пляжах віддихати. Це просто як наче біля річки вонючки, тут не пісочок, а просто якась гумно якесь, я не знаю, якесь каміння, якась щебенка. Люблю риболовлю в Sims 3. Це прям щось таке з дитинства, з дитинства. Ти сидиш, чуєш оцей звук катушки і звук води. О, вона, до речі, зігрілася. Рибу ніяку ти не вловиш мені, да? О, Джеймі! Він женатий мужик. Що ти делаєш? Капздець, а це хто? Ред Функе. Це primate від розрабів Ред Функе. Про них є опис в цьому, в перекладі, я перекладала нещодавно. О, щось вона поймала. Анчоуса, я тебе вітаю. Це твій перший улов, ти моя красотка, курочка. Це містечко таке чисто сімейне. Тут живуть багато літніх людей і багато людей з сім'ями. Вот. Тут із таких, що прям якісь цікаві персонажі, це живуть оті ребята, що група в них музикальна, музикантики. Вот, що я показувала вам вчора в барі, ми сиділи. І вони там прийшли туди всій гапшой просто. Будемо дивитися, будемо знайомитися з усіма персонажами. Мені хотілося би. Боже, що таке? Ви і суснулись трошки. Ля. Дивляться на нашу Дороті і, коротше, щось пліткують, слухайте, капздець. Опять анчоуса піймала. А ви на воді стоїте, нормально вам? О, блін, Джеймі за нас вступилась по-любому. Вони, блін, сказали, слухайте, така якась там дівка дивна. Стоїть, рибалить, щось вообще нещодавно приїхала, чи що, нахер вона, що вона забула в цьому містечку, на що вона надо. А Джеймі така, фу, ну ви гніди просто обсуждаєте тут га-га-гі. А, кажуть, що вона подейкують, що вона мисткиня, що вона посралася з батьками, а я побіг на роботу мить посуду, <laughs> на кухню, в забігаловку, да. Оце от не то, що оця дура дурна стоїть тут щось вирибалює.
А я класний тип, я цей. Я працюю на стабільній роботі, я молодець. Біжим по лісу дуже довго. Щось чутно, якісь струмки гірські. Лагає плотно. Ги-ги-га-га, а чого ти прям під забор сюди підійшла? Веу, слухайте. Красиво тут. Красиво тут. Ву. Іди make big splash. Зроби великий плюх. Тут прям зроблено як під щось таке природнє, типу якісь купальні. Що це за дід? Дерік Пейн. Це, по-моєму, один із геїв. О, а це жінка того Рембо. Анна Гардер. Видно, по пов'язкам на голову я їх зробила ідентичними. Отак от. Красотка. Боже. Ні, давай ти будеш просто плавати. Іди розслабся отуто. Ой, прикольно так. А ти можеш тут релакснуть? О, дід, вони такі багаті. Оцей дід, який прийшов. Да блять, воно так жорстко просто мені фрізить. Это пізда. Цей дід дуже багатий, в нього великий маєток, вони живуть з бабкою. Одні, в них немає ні дітей, нікого просто. І да, так що да. Іди розслабляйся, моя хороша. А хто тут? Едвард Бадалута прийшов. Можна нам з ним замутить. Я казала, що не інтересні персонажі, оказується, інтересні. Я понаселяла всіх. Котики мало. Да, з галерею когось скачала. Вот. Оця теж скачана з галереї. Іда. Оцей дядя з мамою живе, блядь. Що на ньому згенерувалося? Це купальний костюм. Їбтіть твою мать колотіть. Капздець. Давайте познайомимося з Голденом, я не знаю.
Kira! Cry!
Мені так подобається, як вони оце звуть. Апчху. Ну тут, до речі, для коней є.
Amu?
Фу, він почихав в руку і потім тобі. Цей Дарл, блін, опять щось там скриптується. Побалакаємо, давай. Що він? Дізнаємося його вік.
Jivaganoosh.
Скажи, а сколько тебе лет?
Dem.
Єнчик прийшов. Привіт. Це братик отої дівчинки, оцієї, яка плаває.
T.
Вони такі всі голубоволосі чисто, ребятки.
Uh-huh.
Ой, все, вже освітлення це кончене. Ми з вами однолітки, каже, нічого собі, що ти хочеш розпочати кар'єру? Ні. Давай домой, моя хорошая, потому що вже зараз зомбаки будуть тебе кусати за жопу. Темно, бляха, по лісу, оце пірдолить додому в таку темніщу. Це просто, це страшно, чесно, це дуже страшно. Я б отак от би сама б не цей. Я б, мабуть, спиталась би у того, хто в тому басейні, хто йде додому, це дядя, наприклад.
Бля, за нею хтось ще біжить. Ай, цей теж почав бігти. Він такий: "Боже, ти біжиш, від кого ти біжиш? Я теж побіжу". <laughs> І всі біжать. То це страшно насправді, оця картина, коли дівчина біжить по лісу в темноті, і за нею біжить якийсь тип. Все, пошел нахер. <laughs> Пока. Блін, у нього пікап. Він догонить. Так класно, таке освітлення. Тудиш! Таке освітлення прикольне, так класно. Що ми хочемо спадки, да? І їстки, і в туалетки, і помитись. Це жопа, це жопа. І ми не писали книжки свої. Ми сьогодні лазили, просто отиралися. Ловили анчоусів. Ось цього анчоуса запустимо сюди. І назвемо Едвардо. Давайте назвемо його Раймундо. З отсилкою на книжку в Sims 3. На пригоди Раймундо. Хай буде це у нас анчоусік Раймундо. Я пропоную на вечерю з'їсти конфетку.
A few moments later.
Да, Disgusting Candy Bar. Вона з'їла і хоче ригать. Отак. Ну і на цій ноті я буду з вами прощатися. Дуже дякую вам, що були зі мною. Дякую моїм спонсорочкам, які спонсують мене на патреоні. Не забудьте поставити лайк, підписатися, а ми з вами зустрінемося якось потім. До зустрічі!